Всім привіт! Сьогодні будемо розбирати ось такий акумулятор. Вони мертві всі, я вже в мене шість штук, чи ні, вісім штук, я всі їх перевіряв, вони всі мертві. Покажу вам, що там всередині робиться. Тут вже не перший я розібрав. Ну це ваше більш-менш побожний з тими всіма, що були. Окислене, але не багато, не сильно. Буквально теж знімав одне відео, що його удалив, то перед тим отакий, повністю закисший. І з них нічого не вийде зробити, бо вони просто не заряджаються, зарядка їх не бачить. Вони вже сіли під ноль і пробував оживляти шестивольтовим, дванадцятивольтовим, потім зарядним взагалі нічого. І піду зараз їх здам, там де їх приймають, акумулятори, і все, всі занесу, бо вже цілий пакет, їх вже півсумки їх є. До хренових. І це. Теж ходив вчора в Обі, де був таке зарядне, без шнура було, повністю обрізано в труп, думав, думав труп, типу, бо тут коли обрізають шнур, то вже все, викидають, то вже все труп. Але таке вроді ні, таке поставив акумулятор, один заряджається, таке заряджає щось він. Слабенький, але заряджає. Та мені якщо робити якісь там повербанки чи що, мені ліпшого не треба. Так, для проби. Бо купляти новий для чого? Я тільки починаю це все робити. І це, теж вистав... У нас в Україні, бачу, виставляють там хлопці оголошення, що збирають там одноразки, тому подібного, там акумулятори від ноутбуків, ще там щось е- збирають, то відгукується, бачу багато людей. Тут в Німеччині я виставив оголошення багато де. В тому числі на eBay, то відгукнулася тільки одна людина, яка сказала, я можу вам допомогти, на жаль, я нічого не маю, але я маю машину, якою можу вас повозити там по СТОшках. Можливо, вам вони акумулятори від машини якісь йдуть, може вони щось там мають, що вони чимось вам можуть підказати. У мене є знайомі, і тому можу допомогти. І як думаю, звідки та людина є? Жінка там з дитиною, досить культурна, розмовляє приємно і тому, ну, хороша по вигляду.
До речі, волонтерку теж принесла цілий ящик. Є він там зверху на шафі, бо ще поки що не забрали його. Забрали частину волонтерки, але не всю. І тільки то, що точечно було, то позабирали по людях, то що вийшло віддати, там, там колегові теж відправив термуху. Ну, то не важно. Принесла цілу коробку практично нового. Навіть звідки вона є, з Росії, з Кубані. Одна єдина людина, яка має машину, написала сама до мене, каже, ну давай я тобі допоможу, тому подібного. І вона з Кубані. Я кажу, вона каже, я з Росії, кажу, з Кубані. Я кажу, ти, кажу, Кубань то не Росія, кажу, Кубань то Україна. Кажу, просто москалі колись віджали так само, як і в нас Крим віджали зараз. Так само і тоді Кубань віджали в Україні. Поділили просто та, та як їм добре. Ну, кажу, ну да, да, так і було. Типу, все. Ну, я навіть, типу, спочатку говорив українською, бо я не знав, думав, що наша українка просто вона говорить по-російськи. Я суто принципово не говорю з ними російською. Ну, принципово, хоча вмію, знаю, говорити вмію, все розумію, але я суто з ними принципово не говорю. По-російською, суто українською. Ну хіба там десь з Казахстану чи з якихось тих країв вони мене реально не розуміють, і я там десь у магазині, і я, і німе... я по-німецьки теж ні, ні тяп-талап, то я вже хочу, не хочу, хочу, не зрозуміло, мушу говорити російською. Або, або якось, якщо я знаю, як по-німецьки сказати, то я скажу по-німецьки. І це от. Так що такі справи. Разом до перемоги. І, до речі, хто має, кому потрібен буде якийсь дитячий одяг, е, можу точечно кожному, кожному відправити, по відео покажу. Скажете мені розміри, які у вас є дітей, і якщо у мене буде, то я вам відправлю. І дорослого одягу не, наразі немає. І буду приймати закази павербанк, павербанків, коли вже, але то будуть безплатно вони так само. Я буду робити невеликі, такі, щоб хватало там на один-два заряди телефонів. Я буду робити великі теж. Але треба мати з чого то все робити. Думав, цих акумуляторів, бо в мене були лампи такі дорожні, я думав, з тих акумуляторів вони на вигляд взагалі ідеальні нові. Клейоночці, а всередині капець їм, все поокислювалось. Тож буду віддавати безплатно тому, кому треба дійсно. І все одно я буду бачити, куди відправляю і тому подібного. Якщо я бачу, там, наприклад, скажу, мені скажуть, в Львів відправ мені, бо мені треба павербанк, бо я не маю. Звісно, відправити не буду. Тому що там немає нагальної необхідності в павербанку. Можна зарядити телефон в будь-якому магазині, коли є світло, чи де-небудь, чи вдома зарядити телефон, можна то зробити.
Хоча сам з Львів, з Львівщини і я знаю, яка там зараз ситуація, що там тяжко, багато світла відключають, але все рівно. Є такі міста в Україні, де взагалі світла немає ніякого, нічого немає, і павербанк десь там вони зарядять собі його, то він їм буде більш потрібніший. Чи так само той одяг для дітей, він буде більш потрібніший. Що всім дякую за увагу і пишіть коментарі або на мій інстаграм, або на фейсбук, куди кому зручніше, буду підписувати, бо та як коментарів в мене небагато, деколи взагалі нема, тому всім дякую за увагу і буду радий поспілкуванню.